Всім привіт! Сьогодні я приготувала Наполеон, який готується буквально за 10 хвилин. А якщо з кремом, то 15 хвилин. Як його приготувати, отакого красунчика, подивіться відео. Ну що, перш за все, нам необхідні вушка або печення таке слоєне, або готуйте самі коржі. Але сьогодні у нас найшвидший Наполеон і найсмачніший. Я купила отакі вушка. Вони просто трішки уцінені, тому що тут, бачите, бій, але не страшно. Я взяла дві пачки, більше не було. Зараз я швиденько приготую заварний крем. Я беру 3 яйця, десь 600 мл молока, пакетик ванільного цукру. Цукор я додам десь 5 столових ложок, а ви дивіться за смаком, як вам подобається, дуже солодкий чи ні. Ложку столову борошна вершкового і столову ложку крохмалю картопляного. Все як завжди. Вибачте, крохмаль кукурудзяний. Вибиваю яйця швиденько. Далі додаю цукор такий. Раз, три, 5 столових ложок. Отак. Такий гарний, гарний. Тепер додаю сюди столову ложку крохмалю і столову ложку таку гарнюсіньку, трішечки навіть більше, отак, борошна. І цю масу перемішую, ой, до однорідності. У мене вийде таке тісто. Це самий швидкий і самий класний заварний крем, в якому не буває зовсім грудочок. От зараз я отак вимішую до однорідності, дуже добре, по стінкам. Дивіться, яка виходить маса однорідна. І тепер потихеньку додаю молоко. І вимішую. Відразу молоко не виливайте, тому що можуть залишитися грудочки. Якщо ви будете так робити, як кажуть, по черзі, тепер вже можна виливати все молоко. Десь 600 мл. Я на око роблю, ви бачите. Ставлю на плиту і заварю. Заварний крем, значить, ми його заварюємо на вогні. Весь час помішуючи. Загускне покажу. Крему я нікуди не відходила. Дивіться, яка структура вийшла шикарна. Нам не потрібно, щоб тут прямо так стояв вінчик. Нам потрібно саме так. Ви можете додати вершкового масла, але я додавати не буду, тому що це дешевий, будемо казати так, такий варіант. І у мене залишилось десь 2 столові ложки іриски, дивіться, от в банки, туди-сюди тягається. То я зараз додам сюди цю іриску, вимішаю, потім плівочкою і нехай крем охолоджується. Розмішалося, ще додаю. Все плівочкою і охолоджуємо. Ви можете печиво викладати шарами, але сьогодні я приготую, зараз я більше ємкості це буде, просто отак розламаю навпіл, дрібніше трішки зроблю це печиво і прямо так перемішаємо, так дуже смачно виходить.
А ви можете просто цими печеньками викладати дно, крем змазувати, як коржі. Печиво замість коржів. 700 грам печива. Я подивилася по цьому. Я тут трішки залишила і тут зараз ось ці вушка більш таки засмажені, щоб було красивіше. Просто в цьому ж пакеті качалкою подрібню. А це сюди крем будемо перемішувати, потім покажу. Взяла отак плівочку, три, бо в мене вона така не дуже широка, три прошарки зробила. І зараз застелю форму, куди буду це все, як кажуть, викладати. Продовжуємо. Дивіться, крем у мене охолов. Виливаю цей крем. Тепер вимішую цю масу. Гарно, от саме на 600 грамів печива, бачите, як в мене вистачило, ну, 600-700 того крема достатньо. І тепер обережно пересипаємо сюди частинками і так трішки підтрамбовуємо. Знаєте, як мурашник ми ото робили. Це так. Так, я все виклала. І тепер отак ще трішки товкушечку для картошечки піддавіть. Так. І отак. Можете зверху щось поставити, якусь тарілочку із гнітиком. І поставте в прохолодне місце, ну, години 3, краще на ніч. Все. Зараз тарілочку ставлю, якусь баночку з водою зверху поставлю. І нехай просочується. Ось тарілка така якраз є за розміром гарна. Що, час пробіг, а не пройшов. Зараз я виймаю цю тарілочку і на блюдо відправимо наш торт. Шукаю причину. Так дуже закрилася ця тарілка, що я не могла її відкрити. Тому я взяла, ось дивіться, те, що сколювати металевий цей, розігнула вушко і достала. Тобто не потрібно хвилюватися. Тепер я зараз відкриваю цю плівочку отак обережно. Зараз ми отак, дивіться, беремо, перевертаємо, отак, постукали, і отак все це знялося. І тепер знімаю плівку, і так, як неначе нам лікар приписав. Ой, трішки, бачите, он, отака краса в нас вийшла. Зараз присипемо липкеньке, да, липкеньке, присипемо зараз сухариками. Ви можете шоколадом залити. Ну що, я ось насипала ще, я вам скажу, що дивіться, залишилися ці сухарики. Тобто, отак обсипала, все тримається. Ну, зовні справжній Наполеон, але тільки що форма, ми звикли до прямокутного, квадратного, а в мене так, круглий. Але це не страшно. Смак від цього не змінюється. Зараз ми скуштуємо. Давайте відріжемо шматочок, я, мабуть, отак його розріжу. Ой.
Так. Отак. І пополам. Отак. Великі шматки. Отак. Краса, просто краса. Я вже бачу, яка краса вийшла. Подивіться, як гарно дивиться на розрізі, правда? Так, ну що, давайте будемо куштувати, що там його розглядати. Ой, зараз, зараз, зараз. Такий великий шматок візьму. Мені подобається, як розслоїлося печиво це. Смачно. По-перше, я не дуже люблю Наполеон. Мене дуже любить цей чоловік. По-друге, це дійсно Наполеон, хрустке печиво. Але знаєте що, трішки відчувається, чомусь не розтанув цукор, який був на печиві, але це плюс, це не мінус. Так що, будь ласка, якщо захочете, ну, знаєте, я великий дуже шматок взяла, жувати дуже довго, некрасиво. Дуже класно. Він не такий, що прямо вологий, прямо тече. Якщо хочете зробити, щоб текло, зробіть чайну ложку крохмалю і чайну ложку борошна. У вас буде крем більш рідкий, і тоді воно це все з'єднається. Мені подобається така структура, що відчуваються коржі, відчувається крем. Все, мої любі, все перед вами. Будь ласка, купуйте, готуйте. А у нас знижки дуже часто ми потрапляємо. От я потрапила на знижку і купила, зробила і все. Пригощайтеся, будь ласка, поки ви приготуєте, я вас запрошую на каву або на чай з таким смачним Наполеоном. Пригощайтеся, будь ласка. Та беріть, бо важке, правда важке.